Доброго дня! Сьогоднішній ефір я би хотіла присвятити темі, як додати ваш кейс, який був відправлений в паперовому вигляді до еміграційної, до вашого U S C I S кабінету. Що це вам дасть? Ви зможете в будь-який час перевіряти а, процес розгляду вашого кейсу. Отже, набирайте в Google U S C I S Sign In. Власне, ви бачите зараз офіційну платформу, на яку вам треба заходити. Я червоним обвела і стрілочкою показую, куди вам треба натискати. Після того, як ви зайшли в свій U S C I S аккаунт, вам потрібно зверху натиснути My Account. У вас вийде весь лист послуг, які пропонує еміграційна. Одна з них – це Add a Case to Your Account. Натискаєте туди. Отже, у вас відкривається дане вікно Add a Case to Your Account. Я обвела червоним і стрілочки показала, що вам треба сюди додати. Recipient Number. Цей номер починається з букв A, B, C і потім ідуть цифри. Де його взяти? Коли ви відсилали, вам мав прийти лист Notice, що вони отримали ваші документи. І на цьому листі у вас є цей Recipient Number. Після кого, після того, як ви написали Recipient Number, ви натискаєте кнопочку внизу синього кольору Add Case. Після всіх цих операцій ви можете одразу не побачити свій кейс у вашому кабінеті. Вам, можливо, треба буде зробити sign out, тобто вийти з кабінету і потім зайти. І лише тоді ви побачите свій кейс. Отже, дуже дякую за вашу увагу, за те, що ви продивились дане відео. Поширюйте серед друзів і знайомих для полегшення адаптації в Сполучених Штатах Америки. Гарного вам дня, до побачення!